Ну що ж, всіх вітаю в full релізному Slapshot Rebound. Сьогодні він full релізнувся. Давайте якось я зайду, мабуть, в новини. Тут extras, а credits, ні, не воно. А куди почитати, щоб показати вам, як воно там все виглядає? А я не знаю, я вже то все загубив. Коротше кажучи, Slapshot Rebound full релізнувся. У мене все тут скинулося, весь ранг скинувся, все скинулось, онлайн як був, так і є. <laughs> Вийшов у нас новий перший сезон Slapshot Rebound, вау. Купувати його, звісно, не буду, але все ж таки. Показати, що тут є, давайте подивимось. Пінгвін. Добре. Безкоштовні предмети, до речі, це непогано. <laughs> Ну, коротше кажучи, тут отакі приколи. Так, якщо це прибрати і взяти оце, а я не можу, тому що в мене не обличчя, в мене гусь. У мене гусь. Коротше кажучи, ви отут можете побачити. <laughs> What the fuck? Ой, ти голенький? Що ти що, так не можна. <laughs> Що відбувається? Я не знаю, я вже все понатикував, багато чого понатикував. Ну, нагороди прикольні, скажу чесно, ці сетики непогані. Ніндзя навіть є якісь. <laughs> Добре, а це ми подивились, давайте ми сьогодні зіграємо full релізну версію гри. Звісно, це нічого не змінило. Просто full релізна версія гри. Ух ти, бляха, муха, які тут є сетики, ти диви, ти диви. What the fuck. What the fuck. Daily. О, це дуже популярна штука. Вау, вона прикольно, до речі, я б її хотів собі, але 15 тисяч це капець. Це капець збирати. Що тут у нас ще є? Secret Stash, а можемо рефрешнути? І у нас тут є ковбой. <laughs> Ковбой. Я зрос. Добре, поїхали, ми зіграємо, чуваки. Не знаю, відкалібруємо сьогодні? Я не впевнений, тому що це буде довго. Я не зовсім то хочу робити. 10 матчів це, ну, як мінімум година, це якщо без додаткових. Ну, або якщо пропускати там 5 голів в нуліну, то так. <laughs> То так. Блін, воно ще й шукає, давайте я поки відлучусь. Ну що ж, ось і наш матч. Перший матч на сьогодні. Перший матч на сьогодні. До речі, я дуже давно не грав в Slapshot Rebound, я не знаю чому. Я пересів на PUBG.
Перестав я грати Slapshot Rebound, хоча грав його майже кожен день. Мені подобалось. Але пересів на PUBG і тепер граю PUBG майже кожен день. <laughs> Коли буде Rocket League? Не скажу, не скажу, не знаю. Не знаю. Опа. А давайте. Опа, я зрос. Передачку. Ну, вона не вийшла, але будемо, мабуть, переходити до цікавеньких моментів, бо просто їздити кататися не зовсім то і цікаво. Давайте звідси, давайте звідси. Якось отак фіганемо по чуваку. Ну, це я так і хотів, це передачка. Це передачка, чуваки. Справді, чесно, чесно. Чесно, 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 чесно. Є порятунок від нашого голі. І буде ударчик, може передачка? Ні, перехоплюють у нас шайбу, і ніц з цього моменту не вийшло, на жаль. Опа. І ми пропустили. Ну, таке. Таке воно. 1-0 для нас. Так, давайте зразу звідси, може і він мене підбив клюшкою. От скотиняка така. Так, може якусь там передачку організувати? Ні. Блін, хотів вирізати нормально, але не вийшло. Трошечки не вийшло вирізати адекватно. На свого тімейта, але він забиває. Nice. Окей. Опа. Отакий от блок від мого мейта залетів. Ну, не знаю. Чи могло б там щось бути небезпечне? Хрін його, чесно, знає. Ой, це був ударчик, до речі. Ударчик був, мабуть, непоганий, але я його не побачив. Добре, я трошки повернувся. Може, передачку якусь організувати? Він міг сам проходити. Там, може, хлопчина АФК один, ми можемо і перемагати, можемо і забивати. Може, передачку якусь на пусті, а він сам це все організував. Гол. 2-1. 2-1 для нас. І переходимо, мабуть, до наступного матчу. Якщо нічого класного від мене вже не буде, то показувати я не буду, бо ми граємо, так можна сказати, 2 в 1. Толку це показувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як це було близько. Як це було страшно. Як я казав, ми, мабуть, виграли, але у нас овертайми вже йдуть другу хвилину, бо чувак там повернувся. І ми тепер граємо не 2 в 3, а 3 в 3. І вони змогли забити свій другий шайбу. <laughs> І ми зараз в овертаймах. Ми зараз в овертаймах. Ну поки ніц не виходить. <gasps> Як вам моя статистика? 0, 0, 0, 0, 0. Я думаю, для першої гри офігенно. Ага, в мене скін помінявся. Не той скін в мене взявся, ну тепер я Гоалі. Тепер я в цій катці Гоалі. Будемо стояти на. А, ми забили? Там чувак свої ворота забив, чи що? Що сталося? Чекайте. А, ні, перехопив, перехопив, забив, прикольно. Окей, подякував. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna. Ага. <laughs> Це чисто я, щоб не здаватися і спіймати якусь ту шайбу. А якщо отак? А, ну. <laughs> Давайте без ударів сьогодні. Тепер постало питання. Чи заб'ю я хоча б один сьогодні м'яч? Або чи зроблю я хоча б м'яч? Ну, м'яч, мабуть, сьогодні не заб'ю, а от шайбу закинути, ну, може, і закину. <laughs> Коротше, я наперед, мені пофіг. Ой. А, АФК! Я зрос, типу АФК. Треба грати самому. Щоб вміти грати самому. А, він АФК, чекай. Вони двоє АФК? <gasps> Вони двоє АФК. Ого, який порятунок! Я зрос. Так, чекай, два типа АФК. Я граю 1 в 3. А, 1-3 на калібруванні, ого. Ну, виглядає не дуже. Важко! А! Не дамся! Нормально, якби ще в ворота. Так, саменький. І туди його. Можна і так. 1 в 3 забивається. Кайф, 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 кайф. Все-таки сьогодні закинув я цю шайбу. Бум. Непогано. Так. Чуваки все ще АФК, але можна зараз отак якось протиснути не можна. Блін, хочу вставити цю катку повністю, тому що я граю 1 в 3. Це ж прикольно, це ж цікаво. Один навіть в 2, тому що там. Ні, вже тип не АФК. А краще був би АФК, бо, ну, 1 в 2 було б цікавіше. <laughs> Мені було б легше, я думаю. Ой, хороший порятунок, Ніко, хороший пас. Great pass. Так. Так, все, вони вийшли. Я зрос. Ой, зайшов новий тип. Прикольно. О, а він грає! Все, я зрос. Nice, nice, nice. Чувачок грає.
Хороша передача. <laughs> Ну, мені захотілося це вставити, тому що передачка реально вийшла хороша. А може, навіть момент буде не пустий, тому що ой, бля, я хотів передачу. Я не бив по пустим, я чесно, я по пустим не бив, я хотів просто передачу. <laughs> Ай-яй-яй-яй, такий момент заруїнив. Жах. Ну добре, залишається 5 секунд до кінця, я думаю, що ми вже перемогли. О, по пустим, чому ти став АФК? <laughs> Ти міг забити ще один м'яч. Добре, ми перемогли. Я забив навіть один м'яч. Вау. Поїхали до наступної гри. Ну що ж, третя наша гра на сьогодні. Думав я, що вона буде останньою, але все ж таки я вирішив пройти. Опа, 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 опа. Hola, amigo, блін, перехопив мене шайбу. Вирішив я пройти сьогодні калібрування, мені цікаво, що я там отримаю в full релізі. Опа. І отак. Ей, не вийшло обійти. Не вийшло обійти. Так. Можна далі передачку? Клас. Я отак виріжу. А, він не АФК. На жаль, я подумав, що не АФК, тому що він взагалі не ворушився. А якщо отак? Та він знову, блін, цей Hola. Hola, amigo, задовбав. Дай мені нормально вирізати передачку на своїх тімейтів. Що ти зі мною робиш? Ой! Я не в ту сторону поїхав. <laughs> Я хотів поїхати вперед, а поїхав випадково назад тим шифтом і, блін, пропустили через мене. Ай-яй-яй. І забивати можна таке. Був хороший, непоганий гол. Хороший, красивий гол. Передачка раз, і туди її. На мене передачку, я дав передачку, і ми забили. Nice. Перший гол ми забили, там, коротше, чувак, Хола, сам в свої ворота просто поцілив, тому я це й не вставляв. Ага, ми на овертаймах. Знову, знову, знову. <laughs> Що там казав на початку, якщо не буде овертаймів, то це 50 хвилин, але я так багато не хочу грати, але вже прийдеться, я же ж почав. Ну, завертаємо ми це ще довше. О, таке от. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, nice. Nice, на добиванні зіграв. Nice, nice, nice. Ну що ж, зробив я щось типу такого прикола, можливо, навіть зараз. О, мені дали ці нагороди. Рукавички мені дали. У мене Exotic Gloves.
Не знаю. Не дуже я хочу з ними кататись. White. Давайте, може, white? Чи чорні? Хай буде чорні. Зробив я собі такого чувака. Це у мене на голові бета-вак. Тобто його дали всім, хто грав в бетку. Сьогодні вона full релізнула. Сьогодні я вам скажу чесно, п'ятниця 12.04, я не знаю, коли ви це побачите. Мабуть, ніколи. Так як я то все роблю, то, мабуть, ніколи. <laughs> Але я постараюсь, щоб його побачили завтра. Тому що реліз сьогодні, а завтра вже воно вийде і... О, давайте я хочу оцей прикол, щоб собі повісити тако на спину кататися. Бачите, з бета-бак буду кататися поки. Будемо слідкувати сьогодні. Будемо слідкувати сьогодні вихід в full release. Поїхали, поїхали до гри, не буду вас затримувати. Довго шукаю, довго. Я вас трошки намахав, обдурив і цей. Вийшла вона full release вчора, не сьогодні. Вчора вона вийшла full release, але я вчора був зовсім відсторонений від ігор, від інтернету, ноута, тому мені на то все було пофіг. <laughs> А сьогодні я побачив цю новину і вирішив, чому б не записати. Чому б це не записати? І ось воно. Ось я. Є, сейв, бачили, який гарний? Випадковий, але гарний. Так, Акуна Матата. Акуна Матата, іди звідси. А, засрав. Хе-хе-хе. Пробачив я цю помилку від чувака. На жаль. Аби ми це не продули. О, я... What the fuck? What the fuck? Як це просто залетіло? В голову і від голови просто переправив я в дев'яточку. <laughs> Забив, так скажемо, головою. Непогано. Ой, порятунок. Непогано вийшло. Я думаю, що я знову пропущу, якщо чесно. Ой, непогане перехоплення. Можна зараз якось дограти? Ай, я думав, воно відіб'ється трошки покраще. Блін, дуже, слухайте, дуже рівна гра, але ми оцей гол пропустили, і, скоріше за все, він буде <laughs> останнім в цій грі, тому що воно не летить. Воно тупо не летить. Не в нас і, ну, в них трошки летить, слухайте. <laughs> Ай-яй-яй-яй, слабо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як так я не влучив? Як так я не влучив? Як так я не влучив? Блін, капець. Треба було забивати це. Що ж я так не забив, га?
Отак от, який порятунок. Бляха ти муха. Ну, красиво, красиво порятував. Порятував. <laughs> Красиво врятував того гола. Ту шайбу. Ну і ми програємо 0-2 поки. Я так розумію, що це буде вже до кінця гри, бо минулу катку ми, звісно, відкамбечили. Так, не вийшло фейканути, він не поїхав на мене. Уявляєте, в цій грі можна фейкувати, але воно не виходить. <laughs> І це <laughs> третій. Це третій гол, і ми переходимо, коротше, до наступної катки, бо, ну. <laughs> Ну так. Три ми вже не закамбечимо, я думаю. <laughs> Ай. Я хотів, ну, типу, я планував передачку дати на свого, але вийшло так, що Акуна Матата, ладно, автомата все-таки перехопив і забив свої ворота. Так, закинуло мене вже в гру, яка йшла. Тому ось я. Ось ми. Що ми тут робимо? Я не знаю. Змінив я трошки також собі худі. Не знаю, щось захотілося змінити. О, New Guy. А ми з тобою вже грали New Guy. Ми з тобою навіть перемагали тоді. Я тебе пам'ятаю. <laughs> Ось як в житті буває. Спочатку ви граєте та перемагаєте за одну команду, а потім граєте один проти одного. Так, я взяв чорну шайбу на чорний лід. Клас? Клас. О! <laughs> Ха-ха-ха! Це найскіловіший гол, який я забивав. <laughs> Ой, яка. <laughs> Давайте, поки там вони катаються, ми зробимо отак, отак от. Вау, як це зразу стало неприємно. <laughs> Як це зразу стало неприємно, слухайте. Ну, нехай, пограємо трошки, покатаємось. Після моєї невдалої передачі ми пропускаємо. На жаль. І можна це забивати, хотів би я. На останніх секундах, бляха. Ясно. Ну, що сказати, ми знову програли. <laughs> На жаль.
На жаль. Блін, друзі, 42 хвилини я вже сидю, оце записую, це лише п'ятий матч, щоб ви розуміли. 42 хвилини я сидю вже. І це всього п'ятий матч. Це капець. <laughs> Це просто капець. Так, ясно. А що, ми виграли сьогодні хоч щось? Ми закамбечили 3-2, пам'ятаю, і все нібито. А, і з New Guy ми ще виграли. Коли там 1 в 3 спочатку грав, потім New Guy зайшов, і ми виграли. І 3 програли, я так розумію. Ну, а maybe, це буде остання катка на сьогодні, тому я її врублю повністю. Бо наступні відіграю в наступному відео. Буде дві частини мого калібрування full релізі. Ну, бо, блін, я вже граю трошечки задовго в Slapshot Rebound. І отак от, блін. Я б міг би сказати, що це мала бути передача, але я хотів, якщо чесно, вдарити по воротам, воно не вийшло і вийшло ніяк. Ну таке, розучився я грати в цю гру, та я й не вмів в неї грати, <laughs> так як треба грати. Ну, непогано. Опа. Пітер, не заважай. Так, а що я замовк? Я думав, що зараз буду. Ой, блін, а щось я почав говорити, задумався, що сказати, і, коротше, взагалі втратив цю нитку з грою. Нитку, яка мене пов'язує з цією грою, з цією каткою. Не знаю. Так. Я казав, що я вставлю повністю цей матч, тому потрібно розмовляти, потрібно щось коментувати. Зараз будемо йти на перехоплення, нічого не вийшло. Можна передачку на мене дати? Ось тудою, по цьому ви, я зрозумів, ви б'єтеся між собою за ту шайбу. А передачку просто отак, туди, вперед. По бортику, дякую. Ну і не засрати цей момент. Так. Не засрав цей момент, забив. Бум. Ну, я був близький до того, щоб не попасти, бо я думав, що він виходить, але я не думав, що він уже настільки близько. Я думав, що я його встигну нормально перекинути. Так, добре. Дамо так передачку, ти полетів в ворота до нас, без питань. Такс. Передачку ще разочок. Пітер, іди звідси. Ага, ой, пощастило, слухайте, це було близько.
Блін, хотів я відіграти легше назад, але трошечки не вийшло. Ну добре. Ой, отут потрібно зараз ловити. Та можна і, блін, що це таке вийшло? Ай-яй-яй. Злетіла в мене шайба з клюшки. Ніц не вийшло, на жаль. Ай-яй. Хоча, можливо, не потрібно було вставляти цю катку повністю. Можливо, там і так уже вистачило матеріалу для якогось нормального плюс-мінус відео. <laughs> У мене ніколи нормального не буде. Перше квітневе всі пам'ятають. Ой, як я просрався! Ой-ой-ой-ой. Добре, дам передачку. Вибачусь, так скажем, за цей просраний момент. Дам ще раз. Не вийшло, мене перехопили. І обережно, обережно потрібно це вибивати. Nice. Сірпоко! Сірпоко! Бляха. Що Сірпоко проспав цей момент. А там далі вже і не вийшло ніфіга відбити. Ех. А, у мене там якась перепалка з чуваками. Вони там кажуть report один одному, бо там ball chasing. Ну, не хочу вас засмучувати, але тут шайба. <laughs> Так, блін, Пітер мене підбив, капець. Так, а там чуваки заберуть, я буду підбивати чувачків. Дам передачку, Сірпоко, передачка, я так розумію, на нашого. Трата. Трата шайби. Блін. Ну, не виходить. Що то поки не виходить. Ой, а тут можна зараз і... Чекайте. А я придумав. Я забудьте. Та ну Сірпоко, будь ласка, ну Сірпоко, ну будь ласка. Дай мені простір. Добре. Овертайм. Знову таки овертайми. Ну, нехай будуть. Будуть, будуть. Бум. Не вийшов, можна зараз якось. Ух, ти мене підбиваєш, я тебе зрос. Ти такий вредний. Шейкес. Ми з тобою сьогодні вже теж грали. Я тебе пам'ятаю. Дам передачку, блін, не вийшло. Хотів наперед дати передачку нашому мейту. Але непогано, все-таки ми в атаці залишаємось. Блін, все ж таки дарма я вирішив вставляти всю катку, ну що ж, терпіть. <laughs> Ай, терпіть.
Я терплю і ви терпіть. <laughs> Ой, близько було. Непоганий шот. Зараз спробую дати передачку. Мене підбивають з двох сторін. Я не можу вирізати ніяку передачку. Є перехоплення, непогане. Ой-ой-ой, яка помилка! Давайте вже без пропусків, давайте виграємо. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, таке воно. Таке воно, на жаль. Ну, добре. Що у нас вийшло? Вийшло дві перемоги, три поразки. Якщо я не помиляюсь, ми відіграли сьогодні 5 матчів. Ну що, ще всім дякую за перегляд. Друзі, нехай вам щастить та почуємось.